Оголошення померлим — дуже важлива тема. Якщо немає тіла, немає ДНК, зразків, з яких можна встановити, що настала смерть того чи іншого військовослужбовця, не подавайте до суду заяву про встановлення факту смерті, бо це юридично неправильний обраний спосіб захисту. В даному випадку потрібно подавати заяву про оголошення померлим. І це ще за умови, що результатами службового розслідування було встановлено очевидців, які бачили, наприклад, що влучав снаряд в транспортний засіб, де був військовослужбовець, внаслідок чого там все згоріло і неможливо тіло зібрати, дістати. Або були випадки, коли з дрону роблять відео-фотозйомку, ідентифікують військовослужбовця по зображенню, тіло забрати не можуть, бо воно вже захоплено окупантами. Тобто мають бути ще й покази свідків, якісь додаткові докази, що склалися такі обставини, які дають припущення загибелі військовослужбовця. Тобто два моменти. Правильно подаєте заяву і треба дивитися на наявні докази, на наявні обставини. Ці процеси вкрай важкі. Судді дуже прискіпливо ставляться до цих фактів, тому що цей факт він буде створювати для людини право на отримання ось цієї грошової допомоги в разі втрати, в разі загибелі військовослужбовця. І всі ці справи під великим-великим контролем всіх, кого тільки можна. Тому готуватися до цих справ треба дуже серйозно.